Все, що треба знати про Bilstein. Компанію з назвою Bilstein заснував Август Більштайн у 1873 році. Хто уважно дивиться наше відео про бренди, тому ця фамілія дуже знайома. А вже ж, адже його тато Фердінанд Більштайн колись заснував свою компанію, яка зараз володіє брендами Febi, Swag та Blueprint. Але син вирішив не йти у сімейний бізнес, а будувати власну історію. І вийшло в нього це дуже-дуже добре. Десь з 20-х років Bilstein починає виробляти різні запчастини для автомобілів. А вже після війни у 54-му році інженери фірми створили перший в світі однотрубний газонаповнений амортизатор. І тут понеслося. Тепер жовті або жовто-сині амортизатори Bilstein знайомі всім. Вони встановлюються як на конвейері автовиробників, так і продаються для заміни оригінального обладнання. Під брендом Bilstein доступні будь-які амортизатори: масляні, газові, газомасляні, передні, задні. Також компанія виробляє багато спеціалізованих серій для позашляховиків, спортивних автомобілів тощо. Окремо варто виділити пневматичні амортизатори в зборі. Також в асортименті бренду все, що можна додати до амортизатора: пиловики, відбійники, опори та опорні підшипники, а ще пружини підвіски. Це однозначний виробник преміум сегменту, який гарантує вам надійність та довгий термін служби своїх амортизаторів.